До гринька Вадима Віталійовича. РТСКСП у в нас правоохоронний орган. А чому з правоохоронного? Я питаю у грінька нас. РТСКСП правоохоронний орган не, не, не правоохоронний орган. Це в першу чергу. Вимоги 281 КПК виконані пророшу? Ні, не виконані. Рішення суду є, нема рішення суду. Можливо, у них відповідно до 214 КПК було відомості внесено в РД не внесено з кримінального провадження є? Ні, немає. <ріст> підожди, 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 е, Ухвала про привід. Стаття 140 кафе є, ухвала про привід. Точки А перевезли в точку Б. то його привозить добровільно всі хвороби на своєму транспорті. Ви те, що самі сказали. сказали, ви ж таки, що самі сказали, що він перебуває в розшуку, а для того, щоб був він в розшуку, треба купа документів. А у вас ні до нього третього. Тепер надайте на, на нього, щоб що він, він добровільно вийшов інший працівників. І, все, і, все, і не працівни, не що запитайте до... оперативної групи, як відбувається процес розшуку. А ви взяли його на понт, він в розшуку, бо в нас десь там в якійсь базі. Документально покажіть, документально покажіть, що він в розшук. Скажіть бумагі, що він в розшуку. Номер ну, кримінального провадження. У вас є рішення суду? Немає. Ну, не ну так, так а на підставі, ну, що випадку, його стоїть на саме і сюди везли. Хто його віз, він сам сюди добровільно на своєму транспорту. Який добровільно, ви на нього окружили Тей, як коршу. Ми вдвоєм окружили. Тут ще ж одна машина була. Дві машини було. Біля нього не було ніякої дві машини. Ви зібралися, як банда, не надавили на нього. Я, чому його взагалі треба везти це цікаво. Та його ніхто...